Привіт! Сьогодні ми зануримось в основи йоги. Давайте розберемось, що ж це таке насправді, виходячи з нашого матеріалу. Ну що ж, почнімо з такого, знаєте, найпоширенішого питання. От коли кажуть «йога», що перше спадає на думку? Ну, скоріш за все, гнучкі люди в якихось неймовірних позах, правда ж? Але чи це все? Спойлер, зовсім ні. Насправді, все набагато глибше. Йога – це ціла система. У нашому першоджерелі є класна фраза – це спосіб подружитися зі своїм тілом і розумом. Звучить цікаво, еге ж? Давайте розбиратися, що за цим стоїть. Гаразд, тоді переходимо до суті. Що ж таке йога? От по-справжньому. Якщо от зовсім просто, то йога – це така система, яка допомагає зробити тіло сильнішим, гнучкішим, а розум спокійнішим. Тобто це такий собі комплексний підхід до того, щоб почуватися добре. І вся ця система, уявіть собі, стоїть на трьох китах, або, як їх ще називають, трьох стовпах. Це тіло, дихання і розум. Пройдемося по кожному з них, щоб зрозуміти, як це все працює разом. Окей, почнімо з першого і, мабуть, найвідомішого елемента. Звісно ж, це наше тіло. От ті самі фізичні пози в йозі, які всі бачили, називаються асанами. Наприклад, поза дерева або знаменита собака мордою вниз. По суті, це щось схоже на такий мікс розтяжки і гімнастики. І яка ж від них користь? Ну, звісно, м'язи стають сильнішими, тіло гнучкішим, це очевидно, але є й дещо більше. Практикуючи асани, людина починає набагато краще відчувати своє тіло, буквально усвідомлювати кожен рух, а це дає, знаєте, неймовірний контроль. Добре, з тілом розібрались. А тепер давайте про другий стовп. Він, до речі, часто залишається трохи в тіні, але він не менш важливий. Мова йде про дихання. У йозі ця практика називається пранаяма. Якщо коротко, то це мистецтво контролювати своє дихання, робити його свідомим, глибоким, правильним. І от тут, власне, є ключова відмінність. Зазвичай як ми дихаємо? Автоматично, так? Часто досить поверхнево, навіть не помічаючи цього. А пранаяма – це повна протилежність. Це коли дихання стає свідомим, глибоким і контрольованим. Різниця насправді величезна. І знаєте що? Це дає дуже круті практичні результати. Таке от глибоке контрольоване дихання, воно напряму заспокоює нервову систему. А коли нерви в порядку, що відбувається? Правильно, покращується концентрація. Це ж просто ідеальний інструмент перед якимось іспитом чи, скажімо, важливою зустріччю.
Ну що ж, тіло є, дихання є, залишається третій, фінальний стовп, і це наш розум. Так-так, йога пропонує справжнє тренування і для нього, але це тренування не для м'язів, а для стійкості до стресу. І це тренування – це медитація. Тут варто розвіяти один міф. Ідея медитації не в тому, щоб вимкнути думки і ні про що не думати. Це майже неможливо. Суть в іншому – навчитися спостерігати за своїми думками ніби збоку і не давати їм повністю захопити себе. І якщо практикувати це регулярно, результати можуть бути вражаючими. Зменшується рівень стресу, тривожності, з'являється більше усвідомленості в буденних справах. Ну і як бонус, фокус і увага стають гострішими. Отже, дивіться, у нас є тіло, дихання і розум. Ми пройшлися по кожному з цих елементів, а тепер давайте подивимось, як вони збираються в одну цілісну, гармонійну систему. І ось тут цитата з нашого джерела, як на мене, підсумовує все ідеально. Йога – це стародавній індійський спосіб підтримувати здоров'я тіла, спокій розуму та вчитися гармонії. Не просто вправи, розумієте? А саме цілісний підхід, спосіб знайти баланс. Тож, якщо підсумувати, що таке йога, це, по суті, цілий набір крутих інструментів, інструментів для того, щоб почуватися краще. І фізично, і емоційно. І наостанок, просто для роздумів. От з усього, про що ми говорили, робота з тілом через асани, з диханням через пранаяму чи з розумом через медитацію, який із цих інструментів зараз виглядає найбільш актуальним для життя?